Я мушу пройти обстеження С Б. Це неминуче є.
Тільки видавалось розпорядження, воно не встигало дійти до, до місця, як про це розпорядження вже знали оунівці.
Учили, по-перше, не бути язикатою, вміть поводитися в любому, в любій обстановці.
Це було подібно на велику, умовно кажучи, на велику шахову партію. Хто кого.
Дисциплінованість і чітке виконання наказу.
Його арештують, по всіх правилах беруть в ліс і допит.
Підпільники знали, що С Б має право перевірити, отримати інформацію від будь-кого.
Повинен бути зрівноважений і спокійний слідчий Служби безпеки.
Десь діяла розвідка С Б, і вони зуміли влаштувати засідку.